Якось був випадок на Івано-Франківському міському озері, йде мама з дитиною, ну і дівчинка так досить голосно кричить: «Мама, мама, дивись, лід!» «Справді, — відповідає їй ненька, — є тоненька корочка на озері». Корочка. Такий добірний росіянізм, який дуже часто вживають та ще й у різних варіаціях. Сьогодні я наведу три різні випадки. Отож, дослівно, корочка перекладається як кора, шкірка, кірка. Ну або зменшено пестлива кірочка. Перший варіант, коли ми говоримо про лід, то це кірка. Тобто мама мала би сказати: справді, є тоненька кірка або кірочка на озері. Ще наведу приклад словника. Льодяна кірка – це шар льоду, що утворюється на поверхні ґрунту або на снігу. Другий варіант – це коли кажуть корочка хліба. Ну тут все просто. Скоринка, окраєць, окрайчик або цілушка. Ну гарно ж звучить. В нашому ресторані до борщу подають виключно цілушки з салом. Або «Мамо, вріж мені окраєць». І останній. Військовий показав свою корочку. Рідною посвідчення або посвідка. Посвідка краще, ніж корочка. І, звісно, наведу приклад. Військовий показав своє посвідчення або чоловік тримав в руках посвідку. Я щоразу, коли готую рубрику «Балабончик», думаю, ну все, мабуть, на цей випуск у мене слова вже не буде, яке московити утискали. Адже програми зробили понад 50, але знаходжу і знаходжу все нові та нові. Отож, сьогодні це слово «рамці» або «рамця». Рамці. Читаю зі словника Івана Білодіда. Це застаріле слово. Рекомендує він вживати рамки. Нічого вам не нагадує, ні? Зрозуміло, що йому було вигідно зменшити український словник удвічі і зблизити ці дві мови. А тепер зацитую Івана Микитенка і твір «Буркагани». Близько будинку пролітають трамваї, виблискуючи райдугами скла в золотих рамцях. Твір написаний у 1927 році. Повертаємо своє.